Часто готуючи матеріал до нового відео на каналі, дізнаюсь про різні інші цікавинки зі світу професійного реслінгу, з котрими хочеться поділитися. Але робити окремо про це або нема сенсу через те, що ці цікавинки невеликі за обсягом, або неможливо їх поєднати в інше відео. Тому було вирішено відкрити на цьому каналі нову рубрику «Реслінг Реалії», котра і буде поєднувати ці непов'язані між собою історії. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаймо! Розпочати цю рубрику хочеться з історії про легенду професійного реслінгу Андре Рене Русімова, більш відомого як АНДРЕ ГІГАНТ. В кінці 80-х років він наближався до кінця своєї кар'єри, виглядаючи грубіше і повільніше на рингу, в порівнянні не тільки з собою в пікові роки, але й з теперішніми зірками компанії. Одним з останніх ф'юдів Андре в WWF стало коротке, але доволі помітне протистояння з останнім воїном наприкінці літа та восени 1989 року, яке майже повністю складалось з домашніх шоу та одного телевізійного матчу 28 жовтня 1989 року в Madison Square Garden. Результатом протистояння став програш Андре майбутній суперзірці компанії. Але під час цього ф'юду був дуже цікавий момент, коли Русімов з'явився на шоу Brother Love з розмальованим обличчям, котре нагадувало воїна. Назвавши себе останнім гігантом, він знову намагався наводити страх в очах свого супротивника. Але, на думку багатьох фанатів, цей образ був невдалим. І тут справа не лише в тому, що він не виглядав зловісно, але й в тому, що він виглядав занадто маленьким з обличчям велетня. Окремо варто згадати, що він також мав і власну маску, виступаючи в команді машини. Але про це в майбутньому, можливо, вийде відео. Тому залишайтесь, а ми продовжимо. Наступна історія буде про Дуейна Скелю Джонсона, котрий в кінці 90-х переживає свій пік в WWF, інтерконтинентальне чемпіонство, угруповання Nation of Domination, в якому він, замінивши Фарука, став одним з головних людей в компанії. І логічним рішенням стало дати йому title shot за головне чемпіонство WWF, котре покорилось йому в 1998 році в матчі проти Мейнкайнда. Якраз тоді відбувся знаменитий двійний turn, в результаті чого була утворена корпорація з Вінсом та Шейном Макменом. Ближче до кінця року в Скелі продовжувався feud з Мейнкайндом з дуже жорстокими матчами. Але мало хто з фанатів помітив, що перший почав виходити на матч в сорочці, котра повністю огортала його торс. І ви, напевно, скажете, ну і що? Можливо, йому просто захотілося обновити свій гардероб. Причина ж тут досить банальна та не пов'язана з бажанням оновлення образу Рока. Діло в тому, що наприкінці 1998 року Дуейн зробив операцію, щоб зменшити свої груди, котрі були збільшені в результаті гінекомастії, тобто стану, що характеризується доброякісним збільшенням тканини молочної залози у чоловіків.
Причиною ж цього стану, ймовірно, стало вживання добавок, що підвищують рівень тестостерону. Іншими словами, він вживав стероїди або якийсь гормон росту, і це було помітно на його тілі. Тому після операції йому довелось кілька місяців виступати в сорочці, щоб приховати її від публіки. До березня 1999 року він повернувся до реслінгу без неї і, очевидно, не мав жодних проблем з груддю до кінця своєї кар'єри. А взагалі в історії реслінгу було дуже багато пластичних операцій на грудях. Скеля – це рідкісний випадок, коли у чоловіка виникає проблема з ним. Але, схоже, WWE хоче, щоб ми про це забули. І остання історія про те, як можна виграти титул у самого себе. Звучить це, напевно, божевільно, але це було. Повернемось до кінця нульових. 2007 року в епізоді Raw свій дебют на телебаченні робить Коді Роудс, син американської мрії Дасті Роудса. Вже в вересні він стає командним чемпіоном з Hardcore Holly, перемігши команду Ленса Кейда та Тревора Мьордоха. Наступним суперником для команди став Тед Дібіасі, котрий погрожував забрати їхні титули в першому ж своєму матчі на Raw. Але нашої уваги варта Ніч чемпіонів 2007 року, в якому наші чемпіони Hardcore Holly та Коді Роудс захищали свої титули проти Теда Дібіасі молодшого та таємничого партнера. Перед початком матчу останній схопив мікрофон і сказав, що його партнер надіслав йому текстове повідомлення про те, що він запізнюється і просить перенести матч. Не бажаючи програвати, він сказав, що все-таки проведе гандикап матч 2 на 2 з Холлі і Роудсом і пообіцяв, що його партнер скоро буде на місці. Матч розпочався, коли на ринг вийшли Роудс і Дібіасі. Останній, однак, сказав, що хоче зустрітись з Холлі замість нього. Холлі ж вийшов на ринг, але Коді відвернувся від Холлі і напав на нього, тьорнувшись. Тоді Дібіасі не залишалось нічого, як представити Роудса як свого партнера по команді. Коді перейшов на інший бік і викликав Дібіасі, котрий потім виконав мрію на $1 мільйон холу, щоб виграти матч, а Дібіасі і Роудс стали новими чемпіонами світу серед команд, зробивши з останнього дворазового чемпіона. Тим самим він утримав самого себе та вигравши сам у себе чемпіонство. А на цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.